Пігулки з емоціями, люди з табличками, Гайзенберг, який пече хліб, та інші теми, які вибухнули, засяяли і вже починають відходити. Це епоха творчості з ШІ, і це найяскравіші тренди квітня двадцять п'ятого року. Більшість цих трендів ми помітили на Sora, але вони могли мігрувати сюди із інших ШІ-платформ. Це не так важливо. Головне, як ці ідеї змінюються та розвиваються. І спочатку про тренд, який вже поступово згасає – зображення в стилі Action Figure. Почалось з того, що користувачі стали створювати свої образи у вигляді колекційних фігурок. Пластик, коробка, аксесуари створюють ілюзію справжнього фізичного предмету, який можна потримати в руках. Потім в упаковку пішли всі – політики, історичні постаті, бренди. Щоб згенерувати щось подібне, ви можете завантажити зображення зі своїм фото і додати до цього детальний промпт. Наступний тренд, який, мабуть, вийшов із попереднього – капсули емоцій. Замість фігурок – блістери з пігулками, а всередині – котики, емодзі, сердечка чи навіть сльози. Здається, що це про ліки, але насправді це про емоції, про настрій. Створити таке легко, просто вкажіть у промпті, що має бути в блістері. Далі Breaking Bad. Користувачі беруть знайомий постер серіалу і змінюють у назві одне слово. Або й обидва. Baking Bread – Вальтер і Джесі зайнялись випічкою хліба. Breaking Wind – тут вони, мабуть, об'їлися гороху. Breaking Sad – герої впали в тяжку депресію. Усе збережено. Синьо-зелена кольорова гама, хімічні символи, серйозна міміка. Не кожна варіація виходить дотепною, але сам тренд – чудовий приклад того, як за допомогою ШІ можна за лічені хвилини створювати візуальні меми. Зробимо і ми щось в цій темі. А тепер один із найхимерніших трендів. Культові герої відеоігор у кімнаті з дев'яностих і грають у самих себе. Перед ними старий телевізор, контролер у руках, а на екрані знайома гра з їхньою участю. Постери, дроти, картриджі. Естетика кінескопної епохи. Іноді герої дивляться прямо в камеру, ніби розуміють, наскільки це абсурдно. І саме в цій метаіронії криється чарівність тренду. Давайте зробимо зображення з нашими улюбленими героями. І ще один цікавий феномен – люди з табличками. Це не зовсім тренд, а радше форма спілкування. У Sora немає коментарів, тому користувачі створюють звернення до розробників та спільноти у вигляді картинок. Це і жарт, і мем, і візуальний спосіб подати свій голос. Щоб зробити таке зображення, достатньо вписати в промпт «Людина на вулиці тримає табличку з написом» і вказати свій текст.
Ми не включили у відео кілька специфічних трендів. Якщо цікаво, можете глянути на них у повній текстовій версії огляду, посилання на яке знайдете в нашому Telegram-каналі. А лінк на цей канал в описі під відео. Ось така от конспірація. Як вам така тема? Чи варто продовжувати огляди ШІ трендів? Поставте вподобайку, якщо вам зайшло, і напишіть у коментарях, що думаєте. Та підпишіться, щоб не пропустити наступні відео.